Для багатьох українців магазини із вживаним одягом стали одним з основних, а для когось і єдиним способом поповнення свого гардеробу. Проте подейкують, що влада помітила незаконні способи постачання одягу, тож крамниці можуть закрити. Давайте дізнаємось, чи потрібні такі магазини, на думку хмельничан.
Якщо людина не має грошей навіть на їжу, то зовсім непогано, якщо вона піде і одяг якийсь собі купить. Я вважаю, що нічого немає зазорного в тому.
Це така категорія магазинів, яка дійсно необхідна, так як не всі люди можуть дозволити собі, наприклад, якісь брендові речі. Тому я вважаю, що такі магазини мають місце бути.
Звичайно, потрібно. Не всі люди розраховують, ну, мають можливість на магазини, секонд-хенди. Це для таких людей трошки е, з меншими зарплатами, які не можуть собі дозволити наш базар чи якісь магазини. Я дуже добре, я, я сама купую речі собі, дитині.
Різні люди є і кожному за потребою. Хто як може, так і собі вибирає магазин. Я думаю, що треба.
Ну, я думаю, що потрібні, тому що є такі люди, які не можуть собі дозволити якихось дорогих речей.
Навірно, потрібні, тому що не во всіх людей є денег <laughs> много, так сказати. Що-то, що-то вибирають.
Я скажу, так як в людей немає денег, то можуть і в секонд-хенд хто піти. Ну, взагалі, я вважаю, що це ненормально. Секонд-хенд, вони оброблені, вони з когось.
Я навіть не знаю, ну потрібні. Є такі люди, що не мають коштів купити дорогу річ, а тут можна піти і придбати собі на будь-який гаманець.
Потрібні.
Чому?
Бо зараз, щоб нові речі купити, дуже важко, дорого до дітей. Я вважаю, що потрібно.
Чи потрібні? Я вважаю, що в такій кількості, які вони зараз є, ні. Але в загальному як варіант може бути.